Прокинулась десь о п'ятій годині ранку, почала збиратися до школи. Через п'ятнадцять хвилин почалися вибухи. Одразу прокинулись мої батьки, я зрозуміла, що почалась війна. Це бомбили склади на Салтівці.
Ем, Цього дня я прокинувся десь о п'ятій ранку від великої кількості повідомлень на моєму телефоні. Мені писали мої друзі про те, що Харків зазнає ракетних ударів. Вибухи лунають майже по всьому місту.
Прокинулась десь о п'ятій ранку від вибуху, підійшла до вікна на кухні, де стояв вже батько, він мені сказав, що почалась війна.
Я прокинувся десь о восьмій і, як завжди, зайшов до телеграму і був здивований кількості повідомлень про вибухи у Харкові. А потім мені зателефонувала мама.
На момент повномасштабного вторгнення моя бабуся лежала в лікарні, тож ми повинні були залишитися ще на тиждень в Харкові. Вночі ми спали в коридорі, а днем шукали для неї ліки.
Ем, Чесно кажучи, е, хоча б морально, але я вже був готовий до цієї війни. Ем, Моя тривожна валізка була зібрана ще за декілька місяців до початку. А, Але спочатку я думав, що ми поїдемо е, на захід України, а, а коли війна прийшла, я зрозумів, що ми залишимося тут.
Спочатку ми переїхали жити до бабусі, вона теж мешкає в районі Х Т З, але в неї був льох, в який можна було сховатися при сильних обстрілах.
Я займаюся спортивним туризмом, тож дуже швидко зібрав всі необхідні речі, розмірковуючи, що, можливо, доведеться ночувати будь-де.
На п'ятий день війни біля нашого будинку потрапив снаряд. На той момент вже всі сусіди повиїжджали, ми залишалися і при нагоді ховалися в тамбурі.
З самого початку я розумів, що я не зможу залишатися осторонь, а, тому я подзвонив своїм друзям, і ми пішли перевіряти е, стан наших бомбосховищ.
Коли обстріли посилились, ми переїхали до іншого району міста, до моєї сестри, а потім виїхали до наших родичів. Е, Спати доводилось на підлозі, бо нас мешкало п'ятнадцять людей, магазини були майже порожніми.
Цілий день мені писала стурбована молодь з мого хабу, тож я вирішив зібрати їх всіх разом, та щоб ми могли заспокоїтись і обміркувати, що робити далі.
Десь на сьомий день війни, коли вже закінчилася вся їжа, ми вирішили, що треба виїжджати, і поїхали в село до батька.
На другий день війни ми зібралися у міській раді, і люди почали підносити їжу, медикаменти та ліки. Ми вирішили, що потрібно робити гуманітарний штаб. А ще після цього почали формуватися списки добровольців у громадський патруль та тероборону.
Вже не було сил це терпіти, тому ми вирішили повернутися до Харкова, але обстріли продовжувались, тому я спала в коридорі.
Щоб якось зайняти молодь, ми почали плести в хабі маскувальні сітки. Хтось пішов допомагати в гуманітарний штаб, ну а я записався до громадського патрулю.
Коли вже бабусю виписали, ми забрали її та усі разом поїхали до Первомайського. Тут я кожен, кожне літо була.
А вже через декілька тижнів кількість гуманітарки та кількість одягу, ліків, що у нас була, вже не вміщалася у холі міської ради. Тому ми прийняли рішення переїжджати до нашого спортивного комплексу.
В Харкові побули недовго, обстріли посилились, тож ми поїхали до інших родичів у Первомайський. Я жодного разу тут не була.
Коли в ангарі відкрився гуманітарний штаб, то більшість молоді пішла волонтерити туди. А ми в хабі почали проводити невеличкі заходи, щоб молодь могла трохи відпочити.
В мене було досить палке бажання допомогти своїй країні, і я дуже хотіла волонтерити, тому я вирішила піти до волонтерського штабу «ФОК Ангар» і там вже познайомилась з Романом.
Щотижня до нас приїжджало по декілька фур з гуманітаркою, а кожного дня сотні людей приходили за допомогою до нашого волонтерського центру. І після тяжкого робочого дня ми йшли відпочивати до хабу «Комора».
Це було зовсім незнайоме для мене місто, і я не знала, чим себе зайняти, але головне, що тут було відносно тихо, і я змогла спокійно виспатись.
Коли ситуація на фронті стабілізувалася, я звернувся до команди IREX щодо відновлення проєкту «Школа медіапродакшену». Адже до нашого міста приїхало багато молоді і їх треба було чимось зайняти.
Від бабусі я дізналася про молодіжний ХАБ «Комору», тож я зателефонувала Олексію і почала ходити. Першим я відвідала ігровий, а згодом вже дізналася про майстер-класи фото і відео.
З часом я почав відкривати збори коштів для військових, тому що я відчував свою відповідальність та велике бажання допомогти. Я збирав на амуніцію, теплий одяг, рації, тепловізори і багато чого іншого.
Мама почула про тренінг з фото та відеозйомки і запропонувала мені сходити. Ось так я потрапила на школу медіапродакшену та познайомилась з Таєю і Олексієм.
Відновивши проєкт, я познайомився з Вікою та Таєю на майстер-класах. З ними ми створили цікавий фотокомікс та відзняли декілька відео про переселенців.
До переїзду в Первомайський я займалася моделінгом, тож коли я дізналася, що буде проводитися зйомка фотокоміксу, я залюбки взяла участь в ньому та допомагала із відеороликами.
Трохи згодом я відійшов від роботи в гуманітарному штабі і зайнявся доставкою гуманітарної допомоги на деокуповані території. В цьому мені допомагали активісти Хабу Комора, який ми ще багато років тому з Олексієм відкрили у нашому місті.
Завдяки проєкту «Школа медіапродакшену» я остаточно вирішила, що хочу займатися фото і відеозйомкою, тож я залюбки долучилася до зйомок цього відео.
Як на мене, це відео дуже точно показує, як різні події можуть змінити життя людей. І дуже добре, коли в такий час є активні, відкриті люди, що допомагають іншим знайти себе.